Це жителька села Здовбиця Анастасія Шнайдер. Разом із мамою дівчина звернулася до журналістів телеканалу «Рівне 1». Каже, днями її побив знайомий та поламав телефон. Інцидент стався поблизу місцевої крамниці.
Вибив телефон з рук, побив, почав харкатися, мене обзивати, пепельниця полетіла по мені, почав обзивати, погрожувати мені.
Чим він мотивував це свої дії? Можливо, перед цим були якісь конфлікти у вас?
Та ні, нічого такого в нас не було.
На місце події одразу приїхала матір дівчини. Наталія Шнайдер каже, коли підійшла до кривдника, що накинувся на її доньку, то почула кілька лайливих слів у свій бік. Врешті вирішила викликати поліцію.
Потім вже приїхав участковий, вже все порішали тут, він вже до дочки каже, що можна вийти на мирове переговори. Дочка каже, ні, це буде йти все в судовому порядку. Ні, таку людину не можна, щоб вона працювала не з дітьми, не тут не працювала. Це не людина. Це просто якесь, як, вибачте мої слова, це бидло.
Чоловіка, якого звинувачують, звати Андрій. Як кажуть жителі Здовбиці, він володіє місцевим СТО. Аби поспілкуватися з чоловіком та дізнатися його версію інциденту, ми зайшли до нього на підприємство. Так я ж зайшов, щоб до вас покликати. Ви зможете до нас підійти? Поспілкуватися наживо з паном Андрієм не вдалося, тож ми вирішили йому зателефонувати, але прокоментувати конфлікт чоловік не захотів. Я зараз включаю запис, зараз розмова записується. Скажіть, що з вашої сторони трапилось? Аби дізнатися більше деталей конфлікту, ми звернулися в поліцію. Там підтвердили, що заява від матері постраждалої надходила. Однак лише про те, що пошкодили телефон. А от щодо імовірного побиття – ні. Тож зараз правоохоронці перевіряють всі факти. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.